Ласкаво просимо до ліцею «Науковий», закладу, де кожен учень має можливість розвинути свій потенціал та здобути якісну профільну освіту. Ліцей науковий міської ради міста Кропивницького є унікальним закладом загальної середньої освіти, оскільки він інтегрований у структуру Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Учні навчаються за парною системою в корпусах університету, що дозволяє їм отримувати глибокі знання від досвідчених та висококваліфікованих вчителів, більшість з яких є викладачами Ц Д У. Саме це забезпечує високу якість навчання та підготовку учнів до вступу до закладів вищої освіти. Ми раді запросити вас приєднатися до нашої дружньої команди та розпочати свій шлях до успіху разом з нами. Ліцей науковий оголошує конкурсний набір учнів до дев'ятого універсального класу та десятих профільних класів фізико-математичного, правового, іноземної філології, української філології, біолого-хімічного та мистецького. Детальніше про навчання в цих класах розкажуть наші вчителі та учні.
Закінчуєте восьмий клас і думаєте, де навчатися далі?
Запрошуємо прокладати свій шлях у майбутнє, здобуваючи освіту у дев'ятому універсальному класі ліцею «Науковий».
Навчання в дев'ятому допрофільному класі допоможе вам здобути ґрунтовні знання,
Сформувати навички проєктної та дослідницької роботи,
виявити свої сильні сторони, здібності та нахили,
зорієнтуватися з вибором майбутнього профілю навчання в десятому і одинадцятому класах, а згодом і професії.
швидше адаптуватися до студентського життя.
Отримати розширену підготовку до Д П А, Ен Ем Те, З Н О та вступу до закладу вищої освіти.
Я давно визначила, що хочу навчатися в ліцеї, слідкувала за ним в соціальних мережах і готувалася до вступних іспитів. А сьогодні я вже ліцеїстка, ще й староста класу, і жодного разу я не пожалкувала про свій вибір.
Ліцей науковий – це заклад, в якому панує атмосфера наукового та творчого пошуку.
Ми маємо змогу відвідувати факультативи, предметні гуртки, брати участь в олімпіадах, секціях Малої академії наук, конкурсах різних рівнів. А це можливість виявляти свої творчі здібності, спілкуватися, працювати в команді, не соромитися виступати на публіці, висловлювати власну позицію.
У нашій альма-матер ви зануритесь в цікавий і розмаїтий світ вражень, наповнений європейськими прагненнями, теплом та дружбою.
Ми тільки перший рік навчаємося в ліцеї, а вже встигли стати учасниками творчих та спортивних заходів.
Долучитись до волонтерської діяльності, працювати над проектом з пошуку рішень екологічних та соціальних проблем.
Цікаво, що буде далі?
Ліцей розширює кругозір та дає впевненість у тому, що можна спробувати все.
Не втрачайте можливість здобути високоякісну освіту та закласти фундамент вашого майбутнього вже сьогодні.
Приєднуйтеся до ліцею «Науковий» та отримайте свій ключ до успіху.
Фізика є однією з найцікавіших наук, яка досліджує природу та її закони. Вона описує світ навколо нас від найдрібніших частинок до величезних галактик і дає нам можливість зрозуміти, як це все працює. У фізико-математичному класі ліцею «Науковий» ви матимете можливість разом з однодумцями зануритись у світ фізики та астрономії. Вчителі будуть допомагати вам зрозуміти складні концепції та доводити закони фізики за допомогою практичних експериментів.
Вивчення фізики може відкрити багато цікавих кар'єрних перспектив у майбутньому, наприклад, стати науковцем або ж застосовувати свої знання у промисловості, розробляючи нові технології та інновації.
Поглибити свої знання можна у фізико-астрономічному гуртку, вихованці якого кожного року виборюють призові місця на міських і обласних етапах олімпіад та захистах робіт Малої академії наук. Тож запрошуємо вас долучитись до колективу дослідників фундаментальних законів природи.
Як розраховується заробітна плата і як розподіляється сімейний бюджет?
Як визначається точний час прибуття поїзда на будь-яку станцію?
Чому саме шестикутні стільники будують бджоли?
Ці повсякденні запитання базуються на математичних закономірностях. На уроках математики ми вивчаємо ці закономірності, разом здійснюємо маленькі наукові відкриття, легко доводимо теореми, встановлюємо властивості просторових фігур і розкриваємо секрети побудови різноманітних математичних об'єктів. Часто зазираємо за межі неймовірного. Якщо ви плануєте пов'язати свою майбутню професію зі сферою ай ті, штучним інтелектом, аналітикою, економікою, інженерією, архітектурою чи будь-якою іншою технічною галуззю, вам не обійтись без глибоких знань математики. Ми запрошуємо вас до нашого фізико-математичного класу та обіцяємо організувати навчання надзвичайно сучасно та цікаво.
Мрієте стати юристом чи суддею, працювати в органах державної влади, брати участь у створенні законів та стати на захист своєї батьківщини – час навчатись уже сьогодні. Ми запрошуємо вас до правового класу ліцею «Науковий». На заняттях ви дізнаєтесь про особливості розвитку держави і права в Україні та Європі. Разом ми розглянемо основні засади конституційного, цивільного, фінансового, екологічного, кримінального та інших галузей права.
Ми вчимося розв'язувати складні юридичні задачі, які знадобляться як у професійній діяльності, так і у повсякденному житті.
Додаткові курси з поглибленим вивченням права під керівництвом досвідчених викладачів дадуть вам змогу відчути себе більше, ніж учнем школи та легко адаптуватися до університетської системи у майбутньому, здобути освіту, реалізовувати свої права та захищати їх, а також надавати допомогу іншим людям у захисті їхніх прав. Сьогодні кожен з нас є учасником складних, трагічних і водночас не менш героїчних подій. Але створити державу мрії неможливо без урахування досвіду попередніх поколінь. Тому, якщо ви хочете розуміти причини сучасних подій, ключі до своїх знань ви підберете саме на парах історії. На заняттях у ліцеї ми аналізуємо, як змінилися світ і Україна за останні сто років. Війни, економічні та політичні союзи, рухи за права, глобалізація, успішні люди, що надихають, та багато іншого. Для тих, хто бажає зануритися в предмет ще глибше, працюють історичний і археологічний гуртки.
Наші вчителі, кандидати історичних наук, мають великий досвід та застосовують сучасні технології, тому на заняттях надзвичайно цікаво.
Тож саме у ліцеї «Науковий» ви зможете відчути себе справжнім дослідником та дослідницею, а також розвинути свій хист у вивченні минулого. Запрошуємо до нас!
Франк Сміт говорив: знання однієї мови дозволяє війти в коридор життя. Знання двох мов відкриває вам усі двері в цьому коридорі. А тепер уявімо, що ви маєте можливість опанувати три іноземні мови. По-перше, це англійська – мова світової економіки, політики, культури та медіапростору.
По-друге, німецька мова – це державна мова таких розвинених країн Європи, як Німеччина, Австрія, Швейцарія, мова, якою говорили видатні філософи та письменники, композитори та винахідники.
По-третє, це польська мова, мова країни, яка стала нашим вірним товаришем у боротьбі проти ворогів. Країна, яка вже багато років радо вітає молодих студентів у своїх кращих університетах та забезпечує професійним досвідом тисячі тисячі українців.
Сучасний глобальний простір – це ефективна комунікація, спілкування з представниками різних національностей та носіями різних мов. Зробити вашу комунікацію успішною допоможе профіль іноземної філології. Навчання відбувається в міні-групах за допомогою найбільш сучасних освітніх розробок у формі підручників та різноманітних медіазасобів. Ви поринете у цікавий світ іншої лінгвокультури, навчитесь критично мислити та реалізовувати міні-проєкти, які в майбутньому можуть стати основою для власного бізнесу або допоможуть обрати професійний напрямок.
Ми пишемо та перекладаємо поезію.
Ставимо спектаклі.
Співаємо.
Укладаємо власні міні-словники та вчимося писати резюме.
Готуємося до національного та міжнародних іспитів з обраної мови.
І вже точно впевнені, що, подорожуючи світом, ми скрізь почуватимемось, як вдома.
Перефразовуючи відомий вислів, сміливо можна сказати: якщо ти володієш іноземними мовами, ти володієш світом.
Тож вивчайте іноземні мови разом з нами!
Правильно обрати шлях у житті – справа непроста. Клас української філології може стати міцним фундаментом для тих, хто бачить свою реалізацію у гуманітарній сфері. Людина, яка вправно володіє словом та вміє доречно використовувати всі його можливості, є потрібною в будь-якій професії. А якщо ви мрієте в майбутньому опанувати фах філолога, викладача української мови та літератури, журналіста, літературного редактора, видавця чи копірайтера, профіль української філології саме для вас.
В Укрфілкласі ми маємо можливість систематизувати свої знання з української мови.
Вчимося створювати власні тексти та робимо перші кроки в мовознавчому і літературознавчому аналізі художніх творів.
Рідне слово дає нам відчуття належності до нашого народу, єдності та батьківщини. Через нього ми пізнаємо мудрість всього світу. Адже, як казав Володимир Сосюра, яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи.
Українська мова ідентифікує та об'єднує нашу націю, а англійська мова допомагає нести наші ідеї та культуру у світ. З нами ви зможете стати справжніми ерудитами, перекладачами, гідами, працівниками міжнародних установ. Різні теми, які ми розглядаємо на наших заняттях, допоможуть зрозуміти, з яким саме напрямком ви хочете пов'язати своє професійне майбутнє.
На заняттях ми розвиваємо софт-навички.
Це допоможе нам бути конкурентоспроможними у сучасному світі.
Soft skills – це саме ті особисті характеристики, завдяки яким людина може успішно взаємодіяти в команді під час розв'язання будь-яких робочих питань. Диджиталізація є невід'ємною частиною занять з англійської мови. Використання автентичних матеріалів та освітніх платформ зробить навчання захоплюючим та результативним. Запрошуємо вивчати рідну та англійську мову і літературу в класі української філології.
Який м'яз людини найсильніший? І чому наша кров має присмак заліза?
Чи знаєте ви, що бананові пальми – це трава, а помідор – це ягода?
Задумалися? Такі питання і відповіді на них ми розглядаємо на уроках біології, де завжди панує доброзичлива атмосфера, розуміння, повага і підтримка. Кожне заняття – це як мінімум одне відкриття у світі природи. Наші учні навчаються бути активними слухачами, формують лідерські, комунікативні та підприємницькі навички, ефективно вчаться швидко та якісно запам'ятовувати матеріал. Це можливо завдяки систематичному використанню різноманітних інтерактивних методів та нестандартних форм навчання. Ми йдемо в ногу із сьогоденням, тому не забуваємо і про інтернет-можливості.
Мені подобається, що кожен ліцеїст та ліцеїстка можуть відчути себе вчителем біології, підготувати та провести власний урок за особистим планом. Це цікава можливість для розвитку навичок лідерства, а також відповідальності та впевненості.
Юні біологи розвиваються як новатори, дослідники, науковці та мислителі у різних галузях біології, екології, педагогіки, психології та інших наукових напрямках. Це дає їм можливість брати активну участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, МАН та ставати переможцями завдяки своїй ерудиції та креативності. Майбутніми такими переможцями можете стати саме ви.
Дуже часто хімію асоціюють з довгими формулами, пилом енциклопедій і нудними лекціями. А якщо хімія – це цікаві експерименти, неочікувані спецефекти і відповіді на мільйони запитань «Чому?», вже цікавіше, правда? Залучення до навчання в біолого-хімічному класі відбувається через діяльність. Бажання діяти виникає тоді, коли це можна робити безпечно. Ми стимулюємо учнів до діяльності, навіть якщо це не одразу призводить до правильного результату. Лише в середовищі, де помилятися безпечно, дитина буде успішно розвиватися і навчатися.
Виявляється, що хімія може бути захопливою, а всі оці хлориди, кислоти, альдегіди, каталізатори та індикатори і ковалентні зв'язки не є настільки складними, як здається на перший погляд.
Якщо у вас, як і у наших дослідників, часто виникають запитання «чому» і навіщо, рекомендуємо розглянути варіант вступу до біохімкласу. І тоді, за наполегливої роботи в майбутньому ви зможете стати лікарем, фармацевтом, хіміком, біологом, екологом, агрономом чи навіть криміналістом. Ми чекаємо вас у команді креативних, енергійних, сучасних та творчих біологів і хіміків.
На запитання, що таке мистецтво, відповісти і легко, і складно. Однак, якщо запитати, чи потрібно мистецтво, відповідь однозначна – так. Мистецтво відкриває світ, розширює сприйняття і сприяє розвитку критичного мислення, емоційного інтелекту, уяви та креативності.
Кожен з нас постійно має справу з творами мистецтва, чи то слухаючи музику, обираючи щоденний лук або переглядаючи сторінки соціальних мереж. Але чи вміємо ми в цьому розбиратися?
Саме розумінню мистецтва, що нас оточує, ми навчаємо в мистецькому класі. Образотворче мистецтво формує активний погляд на життя, навчає бачити, розуміти та сприймати красу навколишнього світу, дає можливість виразити власні емоції. Особистісно орієнтований підхід до кожного учня забезпечує індивідуальний розвиток творчого потенціалу. Це є фундаментом для подальшого розкриття себе як сучасного фахівця в креативних спеціальностях.
Якщо ви любите співати, ми запрошуємо вас приєднатися до нашої дружньої музичної родини. Навчання в мистецькому класі допоможе розвинути ваші вокальні навички та співати улюблені пісні.
Програма занять з вокалу побудована таким чином, що дозволить вам легко скласти творчий конкурс при вступі до закладів вищої освіти. Крім того, ви станете зіркою всіх наших ліцейних заходів.
Тож, ласкаво просимо!
Бажаєте не просто навчатись, а й запалювати під ритми музики? Тоді вам до хореографічного класу. Танці стануть частиною освітнього процесу, зроблять шкільні будні веселішими, а фізична активність стане складовою повсякденного життя. Крім того, це чудова можливість проявити себе на концертах, шоу та батлах. Уроки хореографії допоможуть розкрити ваш танцювальний потенціал. Запрошуємо навчатись у мистецькому класі!
Ми сподіваємося, що це відео допомогло вам краще ознайомитися з ліцеєм «Науковий» та його можливостями. Більш детальну інформацію про заклад та умови вступу до нього ви можете дізнатися в зручний для вас спосіб на нашому сайті, відсканувавши кю ар-код або перейшовши за активним лінком, що в описі до цього відео. На наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Instagram, за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані, та за нашою адресою: місто Кропивницький, вулиця Шевченка, один, корпус п'ять, кабінет триста шість. Якщо ви шукаєте якісну профільну освіту, наш заклад буде ідеальним вибором для вас. Тож не зволікайте та приєднуйтесь до нашої дружньої команди вчителів та учнів. Ми готові допомогти вам зробити перший крок на шляху до вашої успішної кар'єри. Бажаємо успіхів та чекаємо на зустріч з вами в ліцеї «Науковий».